Якщо ви згодні з протоколом, підпишіть.
Я не підпишу це. У мене немає жодних претензій до Анелі.
Вона симулювала хворобу, а коли зрозуміла, що її аналізи видають симуляцію, вирішила отруїтися по-справжньому. Вона вкрала ліки в лікарняній коморі, хотіла вас підставити, посадити до в'язниці. Вона вже достатньо доросла і заслуговує на покарання.
Не підпишу я це. Вона бідна налякана дитина. А єдине, на що вона заслуговує, це на любов. Ще більше любові.
Віра, вибач, вибач мене. Я не тому, щоб мене не покарали, а просто я така дурепа.
Та що ти, ну, <laughs> все добре, все добре.